Шахеди у значній кількості атакували Україну цієї ночі. Ще не маємо зведених даних від повітряних сил, але, очевидно, ця атака ну мало чим за масштабами буде поступатися тій атаці, яку ми пережили напередодні. Минулої ночі, нагадаю, росіяни понад сто шахедів запустили на бік України. І от стосовно нової атаки маємо дані про те, що наразі найбільше постраждала Сумщина, прикордонна область, на яку просто таки зграями налетіли ворожі дрони камікадзе. Збито було над Сумщиною цієї ночі двадцять п'ять шахедів. Це лише на цю хвилину те, що нам відомо, а про нові вибухи і нові хвилі атак безпілотників повідомляли буквально ну десять хвилин тому. От у е, телеграм-каналах, у відповідних е, пабліках, які відстежують, моніторять активність ворожих шахедів. Ми маємо от зараз повідомлення на екрані від Сумської обласної військової адміністрації про те, що йде мова про обстріли Сум, атаки по місті Суми. І цієї ночі такі атаки відбувалися. Наслідки ранкової атаки уточнюються, а внаслідок нічного влучання ворожих безпілотників у житлові будинки приватного сектора Сум було зафіксовано, на жаль, і дуже тяжкі наслідки. Троє людей загинуло, серед них і одна дитина. Це вже дані на саму ранку від Сумської обласної військової адміністрації. Біда, трагедія і черговий російський злочин, удар по Сумах, який забрав життя наших людей, українців, в тому числі бачимо, на жаль, на превеликий жаль, повідомлення і про загибель дитини. Будемо відстежувати цю інформацію, оскільки очевидно, що далі з'явиться більше деталей і даних. Але от зараз, поглянувши на карту повітряних тривог, фіксуємо, що нові хвилі атак відбуваються саме з півночі по Україні, і Сумська, і Чернігівська області зараз перебувають у стані повітряної тривоги, повітряної загрози, і це пов'язано із новими хвилями атак дронами камікадзе шахедами по Україні. Ось так зараз виглядають регіони України у зв'язку із російськими ударами, з російськими нальотами. Отже, крім Луганщини і Криму, які зафарбовані в червоний колір, бачимо Чернігівщину і Сумщину у статусі повітряної загрози, повітряної тривоги. Отже, Сумщина передусім, власне, була атакована шахедами. Є також інформація про шістнадцять поранених людей внаслідок удару по житловому сектору у Сумах. Йде мова про те, що зачепило і багатоквартирний житловий будинок, не тільки приватний сектор забудови. От і наразі інформація оновлюється. Вже зранку почав працювати штаб із ліквідації цієї, цього злочину російського, цієї атаки по Сумах.
Крім того, надходить інформація про російські удари у Херсоні по цивільних людях. На жаль, мало не щодня ми фіксуємо на Херсонщині повідомлення про удари саме по цивільних із безпілотників. Йде мова, зокрема, і про скиди вибухівки з дронів. І вчора саме у такий спосіб росіяни атакували херсонців. Вибуховий пристрій із Б П Л А скинули на бригаду швидкої допомоги, тобто на реанімобіль, на швидку, яка прибула на виклик до хворого у місті. Тобто це був цивільний виклик абсолютно. Однак росіяни зафіксували переміщення швидкої допомоги і скинули вибухівку. Внаслідок цього злочину, цього скидання вибухівки було поранено двох працівників якраз медичної установи, які працювали на виїзді. От Херсонська ОВА повідомляє, що ворог скинув вибуховий пристрій із Б П Л А на бригаду екстреної допомоги, що прибула на виклик до хворого в Дніпровському районі міста Херсона. Поранення отримали двоє працівників. Це чоловіки сорока чотирьох — сорока семи років. У них вибухові травми і контузії, а також уламкові поранення ніг. Також близько восьмої години вечора росіяни атакували з дрона цивільного мешканця в Дніпровському районі Херсона. І в момент удару сорокавосьмирічний чоловік перебував на вулиці, отримав вибухову травму і уламкове поранення стегна. Обійшлося без загибелі людей, на щастя, у цих двох випадках. Однак люди отримали поранення, очевидно, втратили здоров'я і буде надаватися медична допомога зараз, аби, аби відновити херсонців після цих атак. Але такі атаки, я хочу це підкреслити, відбуваються в Херсоні мало не щодня. Дуже багато відео підтверджень саме от російських злочинних нальотів дронами, скидів вибухівки в двори будинків, по цивільних авто. Це, на жаль, має доволі таки масовий характер і дуже загрозливо і небезпечно перебувати на вулицях Херсона, от коли діють там ворожі безпілотники, ворожі дрони.